Всім привіт! Як бачимо, в проєкті GRASS вирішили провести ще один сезон. Тобто всі думали, що десятий, верніше епоха, сезон другий, а епоха десята. Думали, буде остання, але бачимо, що продовжили ще на одинадцяту. Всі, хто працює з даним проектом, можете ще собі намайнити якусь кількість поінтів. В зв'язку з чим це пов'язано, не зрозуміло. Перший сезон там було тільки дев'ять епох, ну, включаючи нульову. Була нульова і потім ще вісім чи дев'ять, вже не пам'ятаю. Я в першому не участвував, почав тільки з другого. Також в другому сезоні обіцяють дати трошки більше поінтів, ніж в першому. Тобто ці всі бали, що ми тут збираємо, вони потім перетворюють в поінти, там якось визначають, хто скільки поінтів получить. Щоб зареєструватися на проєкті, потрібно перейти на їхній сайт. Ссылка буде під відео, і там потрібно зареєструватися, підтвердити електронну почту, кошельок, щоб приймати участь в даному проєкті. Також потрібно торгувати, підключити, заходимо в Store, і тут є, які ви можете варіанти, де можете збирати поінти. Це може бути Google Chrome на десктопі або апка на Android. На Android поки що найкраще, тому що там дають найбільше поінтів, воно собі в фоновому режимі працює, нікому не заважає. Тільки час від часу потрібно переходити і дивитися, чи працює даний додаток, тому що воно там приходить оновлення, воно може автоматично в мене було. Я не дуже слідкував, особливо ті. Тут оновлення в мене було просто заборонено з інших джерел встановлення різних апок, і воно само не оновлювало, відповідно поінти мені приходили менше, нараховували. Тобто за тим треба слідкувати. Раз в день зайшли, або навіть два рази в день перевірили. І все. І або подивитися, якщо нормально працює, То можна і рідше заходити. Я раніше заходив там раз в кілька днів, перевіряв, чи цей. І тут, бачите, у мене стоїть апка на Android. На Android телефоні поставив, воно собі працює, нікому не мішає. І якісь поінти приносить. Що з цього буде, побачимо. Сам токен зараз, бачимо, впав в ціні. Тобто був по два вісімдесят долара, зараз всього на всього сімдесят шість центів. Ну, не всього на всього, все рівно це досить непогано, залежно скільки дадуть поінтів, якщо, наприклад, дадуть там сто поінтів, то вже якась там сума буде. Чому що ви тут нічого не робите, просто воно собі в фоновому режимі собі працює і працює. Також для тих, хто ще не працює, якщо ви хочете, щоб ваш аккаунт був дійсний, вам потрібно після того, як зареєструватися, підключити, і має бути мінімум сто годин, тобто мінімум три дні має працювати ваш сайт. Тоді ваші ті поінти будуть, якщо ви, наприклад, включите е, свій е, аккаунт і попрацюєте два дні, грубо кажучи, там сорок вісім годин, вони вам за ті навіть сорок вісім годин не, це, не зарахують. Тобто він буде рахуватися як не дійсний аккаунт. Має бути мінімум сто годин. Так що у вас попрацював аккаунт там кілька днів, там незалежно скільки там годин воно виходить. Може бути одного дня там сімнадцять, потім там щось виключився, чи ви виключили. На другий день там ще скільки, ще скільки, але в загальному має бути сто годин. Якщо сто годин попрацює, тоді ви зможете отримати якісь поінти. За тих сто годин ці поінти, що вам нафармив <clears throat> даний додаток, ви їх можете потім замовити, запросити на вивід, коли вам нарахують поінти. Ну, коли перерахують ці, ці поінти вже в самі токени, верніше. Тобто мінімум сто годин має бути ваш цей. Тобто, якщо, наприклад, взяти, от, що новий, нова епоха почалася двадцять дев'ятого числа, вже два дня пройшло, буде йти до двадцять дев'ятого вересня. Тобто ще маєте шанс заробити якісь поінти. Це, тобто треба Включити, щоб воно попросту, щоб сто годин було, у вас відобразилося. В цьому тут воно десь навіть показує, скільки воно там годин працює, наприклад. Тут показано, воно, в принципі, неправильно показує, але тут, тут є. Скільки часу в загальному воно втік, пише вже один день, чотири години воно показує тут. Це воно там показує, не знаю, чи точно, але показує. Тобто собі можете подивитися, пройшло там сто годин. Значить, у вас вже є можливість отримати поінти. В інакшому випадку навіть немає сенсу починати. Ну, чи є сенс починати? Я думаю, що є, тому що вони... Ну, тобто вам тут не потрібно нічого робити, просто підключили і воно собі працює. І вони, я думаю, що буде ще і третя епоха. Ну, а третій сезон. Якщо все буде добре в другому сезоні. Тобто я надію, що це вже буде останній, ну, може ще буде, хто його знає. Воно почав, вони почали в жовтні минулого року цей другий сезон. Може бути, що й до жовтня буде цей. Перший сезон вони скоріше, тому що в них там виходив був лістинг, тому вони і цей. А другий сезон вони, бачите, поки що затягують. Всі думали, що ну, я теж, що буде вже остання оця епоха, десята. Але вони ще зробили один. Ну, це з однієї сторони добре, що ще буде, ще якась кількість поінтів можна намайнити, але вже б хотілося побачити, що вони нарахують. Ну, попередні рази вони нарахували, хто був, було досить непогана сума, тим більше, що там давали менше поінтів, виділяли на то все. А тут вроді мають більше виділити, але непонятно, як воно буде. Тому що якщо брати різні такі всякі типу тапалки, там різні ці, ці системи, то так буває, що перший заходить менш більш, перший сезон, а другий вже там починаються всякі нюанси. Тому невідомо, як воно буде, але будемо надіятися, що все буде окей. Тим більше, що їхній цей токен на біржі є, я думаю, що, що буде щось та й може дадуть. Тому, хто хоче, може собі підключитися і почати попробувати щось заробити.